Кожне свято запікаю такий ошийок і подаю на стіл замість магазинської ковбаси. М'ясо краще обирати пожирніше. Мені подобається ошийок або пашина. Нічого я з нього не обрізаю, яке є, таке і є. Ножом роблю проколи і нашпиговую їх морквою. Завдяки моркві м'ясо буде мати красивий розріз. А часника тут багато не буває, роблю проколи з усіх сторін і нашпиговую. Головним моментом є те, що м'ясо перед запіканням має бути кімнатної температури. Тепер додаю сіль та улюблені спеції до м'яса. У мене готова суміш. Обов'язково трохи рафінованої олії, щоб спеції добре розподілились. Для маринування м'ясу достатньо пару годин при кімнатній температурі. Перед запіканням м'ясо викладаю в рукав та зав'язую. Ставлю в холодну духовку і випікаю дві години при ста сімдесяти градусах. Тепер головне мати терпіння, не почати їсти м'ясо у гарячому вигляді. Щоб воно добре нарізалось, йому треба простояти ніч у холодильнику. Тож, якщо хочете подати таке м'ясо на стіл, готуйте його заздалегідь. Ваші гості оцінять таке м'ясо, воно розлетиться вмить. Раз уже заляпала плиту тими карасями, то приготую вже дитині нагетси. Для початку філе нарізаю на невеликі шматочки. Спеції додавайте за своїми смаковими вподобаннями. Тут основним моментом є те, що м'ясо має бути кімнатної температури, тоді воно добре просмажиться. Панірую спочатку у борошні, потім в яйці, а далі в сухариках. Обсмажую нагетси у розігрітій олії невеликими порціями. Звісно, це не дуже корисно, але дуже смачно. Дуже швидко готується і не потрібна духовка. І починаю з крема, самий звичайний заварний, нічого нового. В каструлі змішую яйця, цукор, ванільку, борошно та тепле молоко. І тепер на повільному вогні довожу до загустіння. Тут я зрозуміла, що в процесі приготування краще не втикати, і переробила крем наново. Додаю вершкове масло, накриваю плівкою в контакт і залишаю охолоджуватись. А для коржів змішую яйце, згущене молоко, борошно та розпушувач. Дуже важливо взяти якісне згущене молоко, а не молочний продукт. Тісто ділю на шість частин і формую майбутні коржі. Обрізки тіста не викидаю, з них зробила ще два коржа. Далі кожен корж треба обсмажити на сухій сковороді з обох сторін.
Та правильно.
Приступаю до збірки торта. Тут теж все просто. Корж, крем, корж, крем, ляп-ляп і готово. Нічого складного.
Обов'язково щедро промазую збоку. Щоб торт мав більш рівну форму, прибираю його в кондитерське кільце на дванадцять годин. Прикрашу торт подрібненими горіхами і крихтами печива та сезонними фруктами. Ну, якраз перше грудня, сезон лохини, такий розгар, така дешева. А на ранок заварюю свіжий чай і всіх кличу до столу смачно снідати. Давно хотіла приготувати такі котлети, але то олії шкода, то часу не вистачає. До ста грамів вершкового масла додаю часник, кріп, сіль та перець. За допомогою харчової плівки з масла роблю ковбаску і прибираю на двадцять хвилин у морозилку. Куряче філе розрізаю на дві частини і кожну з частин відбиваю з обох сторін. А після цього солю та перчу. Розділяю масло на шайби і кожну шайбу замотую у відбивну. За допомогою харчової плівки придаю гарну форму і на двадцять хвилин прибираю до морозильної камери. А щоб не заплутатись, в якій послідовності робити панірування, запам'ятайте таку просту схему. А після фритюру ще тридцять хвилин запікаю при ста сімдесяти градусах, накривши фольгою. Котлета вийшла красива, смачна і соковита. Однозначно приготую ще не один раз. Торт ідеальний для домашнього чаювання. чотири стакани і одна чарка. Вміст першого стакану – це два яйця, і я додаю до них вміст другого стакану – це цукор. Вливаю вміст третього стакану і це кефір. Тепер всипаю пів чайної ложки соди та вливаю вміст чарки. Це рафінована олія. Далі черга какао. Воно не в стакані, а в ситечку. Його потрібно дві столові ложки. Ще треба розпушувач і ванільний цукор. І тепер черга четвертого стакану – це борошно. І тепер замішую тісто та заливаю його у форму. Бажано, щоб форма була висока, але меншого діаметру, щоб бісквіт можна було розділити на три частини, але у мене такої немає. Тому я буду розділяти на дві частини. сто сімдесят градусів сорок п'ять хвилин. А поки готую крем. Варене згущене молоко змішую зі сметаною. З бісквіта зрізаю верхівку і її я буду використовувати для декору. А сам бісквіт в моєму випадку розрізаю на дві частини. Кожен корж щедро просочую кремом. А верх торта посипаю крихтами, які я зробила з обрізків бісквіту. Тортик на ніч треба поставити до холодильнику. На його приготування я витратила трохи більше однієї години. Вийшов смачний тортик для домашнього чаювання.
Вчора я готувала ковбасу зі свинини для своїх чоловіків, а сьогодні готую з курячого філе для себе. Я ж худаю то до літа, то до Нового року. Тому нарізаю на кубики куряче філе. А зі спецій використовую сіль, сухий часник, паприку, зерна гірчиці, чорний перець і мускатний горіх. Вливаю трохи холодного молока і вимішую ковбасний фарш. Для оболонки буду використовувати просолені свинячі кишки, які я попередньо вимочила і промила. А набивати майбутні ковбаски буду за допомогою обрізаної пляшки. Це робиться швидко і просто. Кінці я ніколи не зав'язую і ковбасу не проколюю. А залишки невикористаних кишок можна заморозити. Після розморозки вони не втрачають свої властивості. Ковбасу буду запікати в духовці, попередньо змазавши її краплиною олії. Ось і готова ковбаска, можна худнути. І такий гарний розріз вона має. Дуже смачно з гостро-солодким соусом.